4 лютого 2024 рік. Перед вами плід сорту Ренет Кубанський. Доволі цікавий різновид ренету, покращений варіант сорту славнозвісного сорту Ренет Симиренко. Візуально схожий з ним один в один. От, цьогоріч я вирішив його скуштувати ось в першій декаді лютого. Ще він не набрав абсолютно такого солом'янисто-жовтого свого забарвлення, і мені цікаво, от, який він буде на смак, от такий ще трішки в прозелень. Варто відзначити, що плоди на ньому були доволі чисті, от, на відміну від сорту основного від Ренета Симиренко, який слабкий, слабкостійкий до парші, сильно нею вражається. Таких проблем із даним сортом не було. Вже з 3-4 року, навіть на середньодорослих підщепах, 54, 118, такі як і навіть 106, сорт показує доволі гарну врожайність, навіть перенавантажується. Ось, сорт не скупий, а дуже щедрий на врожай. Ось. В роки, коли плодів було небагато, видавав ще й доволі красивий, великий такий масивний розмір. Ну, яблуко ще доволі тверде. Зараз я його розріжу і скуштую. Ось бачимо, яблуко швидко вже я розрізав, пройшло десь 2 хвилини, дуже швидко окислюється. Так, ароматика така, аромат не дуже сильно виражений, я сказав би простий. Зараз куштую. <clears throat> Що сказати, соковитість на даний момент нижча за середню. За соковитість. Напевне, потрібно його раніше збирати. Він був дуже пізно зібраний, там вже в листопаді. Це для нього перебір, і зберігатись до лютого, до середини лютого, до кінця лютого, як він в принципі і може, і має при звичайних підвальних умовах, вже йому не вдасться. Він смакував ідеально, коли був зібраний ось тоді в листопаді, це було вже дуже пізно, і навіть вони осипалися. Ці всі плоди були зібрані, їх було дуже багато з одного деревцятка молодого. Дуже мама полюбляє цей сорт споживати, їй подобається такий смак. І вже без влежування, прямо тоді в листопаді, якби вони були з'їдені, вони були дуже смачними, і має він цей свій такий смак цукерково-солодкий, я сказав би. Карамельні ці такі нотки, карамельний присмак вже він мав тоді. Зараз він вже всю свою лежкість втратив, це в нього якось тут зверху так шкірка по скляному твердий, він такий здається, а всередині він вже м'який. Хоча все ж таки зберіг Цей свій легенький свій присмак, але він вже ось основний ось цей смак влежаного Ренета Симиренка, він вже від нього втік. Щоб він залишався до лютого, потрібно збір проводити набагато раніше. Ось, я просто все об'єктивно розповідаю, я вам не брешу, там десь прочитав, ну, ключове <laughs> слово не брешу. Прочитавши там десь якісь помологічні описи і домальовую смаки, розповідаю то, чого немає, що він ідеально солодкий. Ні. Навпаки, я вказую, що і як було зроблено в моїх умовах і який має смак. Тому я вам і сказав, що він зібраний фактично там під завісу листопада. Він вже навіть в більшій мірі багато яблук осипалося, і на дереві були, вони всі були зібрані, але вони всі класно ось зберігалися, і вони вже були готові до споживання в листопаді. Тобто він перевисів і вже дійшов до споживчої стиглості, що для лежки не підходить, не годиться такий варіант. Тому я вас ось просто для таких порівнянь, я вам просто розповідаю всю повноту картини, всю інформацію, що і як трапилося з тим чи іншим сортом та які маю результати. Я думаю, це вам стане в нагоді. Ось багато хто роблять такі зауваження, пишуть, повчають, оскільки повчати і навчати — це зовсім різні речі. Повчають тих, хто не хоче тої науки, а за наукою люди ходять самі. Це ось так. Ось. Тому повчання нікому не цікаві. Це я так між слів сказав. Коли людині потрібно щось знати, вона сама про це дізнається. Ось. Тому для охочих я знімаю такі відео і розповідаю ці всі моменти. Можливо, комусь щось стане у пригоді. Ось ви будете знати, що <laughs> Ренет Кубанський потрібно збирати набагато раніше. Я вважаю, що в моїх погодних умовах це потрібно було зробити приблизно 10 до 15 жовтня, і зараз він би мав зовсім інший смак. Також перед цим я просто відео вже не знімав. З'їв я сорт Сиріус чешський зимовий та з'їв я сорт Муцу. Візуально дуже схожі між собою були два сорти. Просто там на лежку в мене залишилися вони такі, отакого розміру, що не притаманно для і Сиріуса, і Муцу, оскільки це великоплідні сорти. Сиріус, той Сиріус програв Муцу. Муцу набагато був смачніший, не просто солодкий, а там більш розвинутіший аромат.
в самому смаку, оскільки так при розрізі він не має, шкірка не має ні м'якуш, ні шкірка запаху, так як, наприклад, Red Topaz чи Розелла, чи Рубінола. Ці сорти мають запах, особливо Red Topaz, але на першому місці Розела по запаху шкірки. Там в Розелі дійсно дуже класний аромат шкірки, в Red Topaz також він приємний є присутній. Ось, але от сам аромат під час, прямо скажу, пережовування. Муцу вразив навіть отакий маленький недорозвинутий плід, все одно був смачний. Сиріус, як правило, смачні, гарно розвинуті, визрівші плоди, там тоді особлива така структура м'якушу, по-особливому він смачний, також має свій оригінальний смак, як і Муцу, хоч візуально вони були схожі. Але розвинуті, добре розвинуті плоди мають візуальну різницю. Це я так захотів розповісти про цих два сорти, про свої враження на теперішній період. Щойно їх з'їв перед цим, але відео відзняти не вдалося. І переможцем за всіма смаками виходить Муцу. Але, в принципі, це такі були не зовсім об'єктивні змагання, тому що на кожен сорт має свій період споживання. І я вважаю, що Сиріус все ж таки це не лютневе яблуко, це <clears throat> період споживання грудень-січень Сиріусу. Дуже смачне, дуже класне, красиве товарне яблуко. Ось, а на огляді був стійкий варіант Ренета Симиренко. Хто полюбляє смак цього сорту, ось, будь ласка, Ренет Кубанський абсолютно нічим не відрізняється від оригінального сорту по смаку. Все те ж саме, лише не те враження паршою. Тому для любителів даної групи, а особливо Ренета Симиренко, наполегливо рекомендую мати Ренет Кубанський. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.